Первое, да, по субботам, а
Друзі, всім доброго вечора. Хто знайшов час і переткнувся вже з матчу Барселона Шахтар на наш поєдинок. У нас Артем Ткачук, номер 9, 77-й Богдан Гілетій, Андрій Засідка, головний тренер команди. Отже, я сказав, що... І залітає м'яч в ворота, Кравинський забиває доволі таки швидко. 1-0, виходить вперед в нас Human. Ну і в обов'язковому порядку. Порожні ворота забитий, 2-0. Дуже швидко. Вже другий гол. У нас екс-гравці Партизану Кравінський та Корженевський забивають, але ні. Ні, не в суботу, помиляюсь. В суботу у нас перша ліга буде. У неділю 29-го. Момент. ДанМарАвто аж мінус 12. Було тут чистий підкат, удар Ткачук. Поєдинку зіграли команди м'яч. Тут грудьми ДанМарАвто свою першу перемогу здобув. Змогли грати Human. ДанМарАвто зможе і потиснути з четвертої сходинки якраз таки Лисичан. Переходити на половину поля супернику ДанМарАвто. Я не кажу вже за моменти. Тут забивати потрібно, хороший момент. Класна передача Кузьменка. Кузьменка, ну бити потрібно, удар Ярмоленко. І ось ми побачили перший небезпечний момент в нашому матчі від краматорської команди. Журба, Реміс, передача в центр, Журба, буде удар. Що абсолютно перспективи ніякої немає. Тут погана вертикальна передача, Ткачук, удар. Корженевський розриває. 9. Все ж таки був м'яч, який не зарахували Вадиму. Але тут ніхто його вже не скасує. І 13-й номер визначається.
Точно у верхній дальній кут. Красивий м'яч Вадим Каржаневський забиває. Ну а тут потрібно забивати вже, якщо точно, то у попередньому епізоді не підкат був, а тут все-таки. А тут, ну, моменти! 3-0 рахунок стає, Олександр Рубцов забиває. Ну і тайм-аут. Станіслав Брацилов бере. Вже встигає повернутися у свій штрафний майданчик. Момент забити потрібно, Рубцов. Зізюлін. Зізюлін сам тягне м'яч. Передача на Кузьменка. В штрафному відкривається Журбале. Біля м'яча зліва Кравінський. Ні, передача чи... Передача! І тут буквально за секунду поруч знаходиться Дмитро Шукалов, якому, звісно, бажаємо якомога скоріше повернутися на поле. І просто таки він прочитав цей. Тут Ткачук втрачає м'яч, Ганочка, вихід віч-навіч. Забивати потрібно і забиває Вадим. 4-1 рахунок стає, провалюється в обороні. Пробиває. Порожні ворота і не залітає. Human. Простріл, добивання буде! І Владислав Черниш забиває 5-1. Ну, але чуємо, що Віталій Соломко все одно незадоволений. М'ячі пропустив. Отже, Голуб, Зізюлін, Кузьменко, Каштан уже після цієї атаки залишимо момент Іллі не. У чемпіонаті України першої ліги. Непогана передача, класна скидка, момент і гол! Який м'яч! Тут майже всі одразу гравці в цій атаці брали участь. По-перше, передача від Мартинця, далі скидка Будніка.
Почали першу результативну дію в другому таймі. Мартинець повертає м'яч Гілетію. У того є пространство і ви. Мартинець, непогана передача. І навіть удар був у Ткачука, але надійно Голуб грає і порушує правила Ткачук, не встигає. Жовту картку зараз Артем отримає. Бити. Євдокімов перекидає, який м'яч Михайло забиває. Вітання на камеру, сердечко, ну просто таки браво. Все побачив, розібрався і закинув за комірець захисникам і голкіперу. Ну і 8-0, зараз забили 7. Час ще є. Зізюлін, Зізюлін передача. Тут та забити потрібно. Журбан. Євдокімов. Кузьменко, який м'яч! Олександр забиває. Ну, Мартинець, тут не потрібно сперечатися. Момент, Черниш не став пробивати. Порожні ворота. Антон Каштан, порожні ворота, треба бити. І Михайло Євдокімов. Моменти забиває Каштан. 7-3. Рахунок стає. Так, безумовно, не підсумковий. Ну і тут більш наприкінці як Зізюлін пробив. В першу чергу у захисті. Так і в атаці. Ткачук забиває 8-3 рахунок стає. Андрій Засенко. Ну, ось якраз таки Артем Ткачук сьогодні ще не забивав. Момент. Будніков у ближній кут. Рітар Антона Реміза. Класна передача. І в поперечку влучає добивання від...
Порожні ворота, Черниш дуже довго і все. Друзі, на цьому все. 8-3 з таким рахунком завершується цей поєдинок. Перемагає дуже впевнено Human. Виходить на п'яте місце. На цьому завершується у нас Кубок АФДО. На вихідних, я вже сказав, зимовий чемпіонат. Стартує чемпіонат серед команд першої ліги, чемпіонат України серед команд першої ліги, де бере участь і МСТ, і Атлетік, і Суха Балка, команди, які дві наше місто представляють, одна нашу область. Ну і всім дякую, хто в цей вечірній час дивився нас. Дякую командам і почуємося вже у суботу. До побачення.